Сьогодні у компанії Green Way Auto на перегляді Volvo V сімдесят дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, кінець п'ятнадцятого року, експлуатація шістнадцятого, яку ми привезли із Бельгії. Розмитнили, зробили сертифікат, і автомобіль готовий до першої реєстрації. Ось наш автосалон. Спеціалізуємося по Volvo, дуже їх у нас багато. І ось рядом сервісний центр ем ве ес МРЕО. Допоможемо зареєструвати, кому потрібно. В двох словах, автомобіль в дуже класному стані, технічному, візуально, без Д Т П, не фарбований жоден елемент. Пройдусь товщиноміром, покажу. Світлий серебристий практичний колір, класно виглядає. Дуже часто просили, привезіть в світлому кольорі. ві сімдесят, ось, будь ласка, привезли. Рестайлінгова модель і дуже хороша комплектація. Все покажу, розкажу. Є релінги. Бувають моделі без релінгів. До речі, у нас є така. І, до речі, зараз в наявності ві сімдесят є три штуки в наявності. Ось ця. Потім он такого графітового кольору. два і чотири дизель, повний привід. І там ще є без релінгів, така ж сама, як ця, графітового кольору. Фаркоп, ззаді парктроніки, ляда з електроприводом. Автомобіль заведений, рівно тихо працює. Екологія на місці. Нічого не потрібно ні перепрошивати, ні вирізати. Все тут дуже добре. Д три потужність, це значить сто десять кіловат сто п'ятдесят кінських сил. Ну, стандартна потужність для таких універсалів. І їде добре, і економічно. Тим більше працює вона в парі з восьмиступеневим гідротрансформатором AISIN, коробкою японською. Якщо Volvo, то в них завжди е, автомати, гідротрансформатори коробки. Особливо на велику потужність. Хороші коробки перевірені і двигуни непогані.
Низ дверей і пороги пластик. Заходять аж під дніще, тому, в принципі, у Volvo з кузовом все дуже добре. Там спеціальна оцинковка у них по своїй технології, все-таки скандинави. Капот, наприклад, алюмінієвий у них. А ляда задня пластикова накладка. Тому вони, в принципі, не ржавіють, не бояться ні піскоструя, ні ніяких пошкоджень не бояться. Омивачі фар, біксенон. Це не противотуманки, це леди ходові вогні денні. Рестайлінг, інша решітка. Також є датчики світла, датчики дощу і лобове скло з підігрівом, такі мікро-мікро-мікроспіральки. Диски і резина двісті двадцять п'ять п'ятдесят ер сімнадцять, стандартний розмір для ві сімдесят. Зараз пройду з товщиноміром, покажу лакофарбове покриття. Допуски десь до ста тридцяти мікрон у Volvo, плюс-мінус сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто два, сто п'ять, сто п'ять, сто чотири. Пластик. І тут все пластик. сто десять, сто шість, сто двадцять чотири, сто один, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто вісімнадцять, сто п'ятнадцять, сто десять, сто сім, сто чотирнадцять, сто вісімнадцять, сто двадцять два, сто двадцять два, сто п'ятнадцять, сто двадцять, сто десять, сто шість, дев'яносто вісім, сто вісім. Отже, не фарбований жоден елемент. Тепер подивимось по салону, по комплектації.
Зразу ж покажу вам, гляньте на цей шикарний добротний шкіряний салон, на ці дивани скандинавські, ортопедичні. Повторююсь, Volvo розробка крісел ортопедична. Тому на далекій відстані спина не втомлюється, не болить. Тут пенал, широкий підлокотник, багато місця. Дуже класна шумоізоляція, хто не знав. Дуже класна така плавність ходу. Корабль, яхта, ніби пливеш. Одна із найкомфортніших моделей в асортименті лінійці Volvo. Ну, ось гляньте стан пороги, пластик, резинки. Скло п'ятнадцятий рік. Водійська сторона частіше всього зношується, і гляньте стан її. Ось ці резинки з таким велюром. Преміальний автомобіль, преміальної якості всі матеріали. Легко конкурує з Мерседесами, B M W, Audi. Складування дзеркал, всі чотири склопідйомники з автодоводчиками, автоматичне світло, датчики дощу, шкіряний мультируль. І ось стан водійського крісла, салон, гляньте, йому і зносу немає. Дуже красиві по дизайну, по практичності ось ці підголовники е- без, ну, з закритими. Вони не видвигаються, але вони свою функцію виконують і дуже класно виглядають. Широкий підлокотник. Тут практично телефон можна ложити, тут можна стакани, їх тут два. Потім ось тут широкий підлокотник. Там у нас A U X U S B. Є підогрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, навігація, інтернет, дзеркало безрамкове з автоматичним затемненням, електроручник. Ось стан.
двісті двадцять дві тисячі пробігу. Приборка ця прикольна у них. Можна міняти теми, да? Зараз червона така перформанс. Можна еко ось таку зробити і можна елеганс. Чорно-біла. Заходимо сюди, My Car. Активні поворотні фари, те, що я говорив, біксенон. Спортивний режим. Система City Safety, защита від столкновения на малой скорости. Говорив також, що є підогрів лобового скла, екорежим, двохзонний клімат-контроль, система старт-стоп. Можна парктроніки відключити. Класний звук преміальний з підсилювачем. Ось стан управління. Все однією рукою достаєш. А тут є ніша з підсвіткою. Багажник. Багажник на всі випадки життя, тому і він е, з електроприводом. Тут поміститься у вас все. Ну, просто все. Також зверніть увагу, він без ось цих опор, які петлі тут. Теж практично. Тут є такий пенал сумки ставить, тут ще одна ніша є. І тут у нас що є? Ще й докатка є. Велика рідкість, як правило, вон ремкомплект. Ну, стан резинки, пластик, гляньте. Ось стан, гляньте. Проєми. Ремнями нічого не побито, не поцарапано. Все красиво, акуратно. Двері не клацають, не скриплять. Ну, дуже якісно зроблений цей автомобіль.
Справжня шкіра. C I P S. Комплексна система безпеки від бокового зіткнення. Гляньте, які товсті карти, товсті двері. Почитайте про цю систему в інтернеті, дуже цікаво. Ми подивимось під капотом на двигун. Ось наш двигун. Тут новіший двигун стоїть уже. Euro шість. Чотирьохциліндровий дизельний. З топливною системою Denso. Ось тут пишеться. Е, звичайний ремінь Г Р М. До речі, Г Р М мінявся, по-моєму, десять чи п'ятнадцять тисяч назад. Дуже свіжий. Не потрібно міняти зараз. Японська коробка автомат. Гідротрансформатор. Бачите, написано AISIN, Japan. Хороший обслужений автомобіль. По економічності такий корабль, друзі. Величезний автомобіль. За рахунок новішого двигуна Euro шість, новішої топливної і коробки восьмиступеневої. Траса чотири, змішаний цикл п'ять і місто шість літрів. Ви будете вкладуватись. Ну, звичайно, якщо по правилам дорожнього руху будете їздити, не будете стартувати на світофорах. Ну, ось, ось робота. Антифриз, бачу, чистенький, на рівні. Бачите, не боюсь відкривати, показувати. Тут все красиво. Це значить, що? Що все дуже добре. З термостатом, з помпою, з прокладками, нічого не прогрівши, не пробито, все добре. Гідропідсилювач. Ось. Що потрібно зробити по цьому автомобілю? Прийшов час замінити тормозні колодки. Тормозні диски ще хороші, дуже хороші. А ми плануємо їх замінити. Якщо до вашого приїзду на перегляд успіємо, то будуть нові тормозні колодки. Це ми зробимо. А так, в принципі, більше нічого не потрібно робити по цій машинці. Ну, масло поміняти і фільтр, і все.
Ось такий у нас сьогодні автомобільчик на перегляді. Ну, тут чуть-чуть пар дим іде, це, це нормально для дизеля, так повинно бути. Зовсім трошки. Щуп тут масло перевіряти електронний на табло. Хто не знав. На цьому закінчив перегляд цієї красотки. Ще раз повторюсь, компанія Green Way Auto. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Спеціалізуємося добре по Volvo. У нас їх тут багато, всі моделі є. Тому приїжджайте. І також є з чим порівняти. Є в наявності три Volvo V сімдесят. І підписуйтесь на канал Green Way Auto. Рекомендуйте друзям. Є послуга доставки автомобіля по регіонам. Працюємо шість днів на тиждень, неділя вихідний. До зустрічі!